Моє вітання, шановні друзі. Я коли робила розклад про Ірину Фаріон, я розуміла прекрасно, що я знову зіткнуся із різними думками. Але я ніколи не думала, що мене почнуть звинувачувати, що я виправдовую вбивцю. Ну, слухайте, ви, ви дійсно це ви сповна розуму. Де я, де я сказала, що молодець Славік, що, що вбив Фаріон? Ну, ну де? Е, значить, дивіться, там пишуть, що він знав, на що він йшов. І він не знав, на що він йшов. Я, е, і Таро показало, що він не знав, на що він йшов. Але е, чітко Таро показало, якщо він заговорить про ту людину, яка йому пропонувала поучаствувати в цьому маскараді, я вважаю, що його підключили саме відволікати увагу, а вбивця в такому точно одязі підійшов і вбив Фаріон. Я впевнена, що це не він робив. Його втягли. Його втягли. Але він навіть в страшному сні не міг подумати, в що його можуть втягнути. Розумієте, коли виконати просто якусь певну роботу за гроші, а що буде далі відбуватися, швидше всього, що не знав. Тому що якби він знав, що його підставлять під вбивство, я думаю, що він йому вісімнадцять років. Людина, дитина досить розвинена, він, здається, що він студент, да, інституту. Він прекрасно розумів. Тут, можливо, він дав маху, тому що ти погодився на якусь театралізовану якусь постановку, ну, можливо, мав якось про, ну, відчути, куди тебе втягують, можливо, розумієте? Ну, хто його знає, як то кажуть. Але питання в іншому. Ви почали питати в мене про Софію, про дочку, Софія Особа. Чи знала вона, здогадується, хто стоїть за вбивством її матері? Ну, вона дуже сильно наполягає, дуже сильно, знаєте, ну, це просто вже наштовхує на якусь підозру. Маму вбив Зінченко і за мову, маму вбив Зінченко і за мову. Тобто треба свідомість людей просто так от раз і переключити на мову. От коли, знаєте, отак от вбивається на, на півсвідомість людині, значить обов'язково шукай щось інше. Давайте подивимося на Софію Особу. Я теж бачила, тарологи робили розклади. Ну, знаєте, це їх робота, це їх відчуття, це їх бачення, їх читання карт. У мене своє. От зараз подивимося. Вона впевнена, що вбив Зінченко і за мову. Чи вона знає якусь іншу таємницю? Так, давайте дивитися. Софія Особа. Чи знала вона? Катастрофа. Катастрофа. Емоції. Емоції бурлять. Катастрофа.
Ви знаєте, у неї є два варіанти, м, хто міг це зробити і за що. Розумієте, у не- у неї, у неї є два варіанти цієї катастрофи. Інформація. <coughs> Інформація. О, дивіться, зірка і м, паж мечів — це карти, які, які говорять про те, що швидше всього, що Ірина Фаріон мала інформацію, нею була зібрана інформація, яка в майбутньому, карта, зірка, карта майбутнього, яка в майбутньому могла позначитись катастрофічно на е, її долі. Розумієте? Паж мечів. Ведеться підготовка, збирається інформація, тобто була зібрана якась, швидше всього, інформація. І зірка — це теж карта, можна сказати, інформації. Е, Велась робота по збору інформації. Ну що, вона знала, що її мама зб- е, збирає якийсь компромат, збирає е, інформацію. Вела цю роботу. Це, е, це, це просто на сто відсотків. Ці ось карти сказали, що вона знала, що мама збирає якусь інформацію, працює над, е, над тим, щоб зібрати якусь інформацію. І ця інформація, я вам скажу, ця зірка, да, стала фатальною, смерть і, м, і м, башня. Е, Отже, я скажу так, що вона знала, за що вбили її маму. Не, м, не за мову. От вибачте мене, будь ласка, не за мову. Я вам ще раз говорю, у нас скільки мовного срача, наскільки е, висловлювань е, образливих на ме- на межі такого, знаєте, ну, просто, я не знаю, послухаєш, як люди говорять про україномовних, україномовні про російськомовних, то нас треба перебити пів України. Але, дивіться, зібрана інформація стала фатальною і смертельною. М, Ви знаєте, вона е, вела, проводила роботу, збирала, збирала інформацію, да, проводила певну роботу або збирала інформацію про роботу якогось досить солідного пентаклівого короля, або хто заробляє, да, хто заробляє великі кошти. Вона мала, назбирала, верніше, цю інформацію. Що вона там назбирала? Я думаю, що все-таки назбирала, раз е, по башні закінчили і по смерті закінчилося її життя. Да? Значить, якийсь солідний кейс, швидше всього, в неї таки був.
Розумієте? Але вона, от Софія відмовляється від того, що саме через цю інформацію. Вона, вона жене від себе цю думку, вона, ну, вона здогадується, вона знала. Про компромат Софія знала. Крапка. Це навіть, навіть не, не обговорюється. Чи знає, чи впевнена вона в тому, що саме Зінченко вбив, чи вона просто отак от треба їй це говорити? Або чому вона стверджує, да? Ситуація змінилась, вона грає. Вона грає на емоціях, ситуація чомусь після смерті мами, ситуація чомусь змінилася в неї. Зміна ситуації. І тут е, ведеться гра на спонтанно. Їй, знаєте як? <coughs> Їй прийшла спонтанна думка відмовитись від того, що мама збирала інформацію, розумієте? Ем, вона відмовляється від цієї версії, але в неї дві версії є. В неї є дві версії. І вона знала про це, але вона не хоче вірити в те, що це саме через компромат. Ну, то, можливо, тому що небезпечно. Да? Чому швидко змінила свою гру? Тому що вона розуміє, чим гра з компроматом може закінчитися – башнею і смертю. Вона налякана. Вона налякана, швидше всього, смертю своєї матері. І якщо вона буде стверджувати, що саме через компромат, а її запитають, а який же компромат, а де подівся цей компромат, то і з нею відбудуться швидкі зміни у виді е, трансформації. Розумієте? Вона налякана, вона відмовляється від цієї версії, осознано відмовляється. Четвірка кубків, відмова, вона відмовляється і, да, і далі вже продовжує вести гру на емоціях. Ми бачимо, звичайно, її емоції. І далі вона починає уже по дурачку йти нови, ну, новим шляхом. Да? Дурачок, тобто тут іде відмова від, від того, що було попереднє, що вона знала, і розвертається в початкову форму, тобто початковий, початкову, стан початковий, розумієте? Тобто вона обнулює, обнулює версію оцю і, і швиденько, да, швидко, це спонтанно, спонтанно, але я думаю, що через страх е, отримати трансформацію. Як вона далі може стверджувати, ви розумієте? От ви, от ви уявіть, що вона приходить в суд, оприлюднює компромат, це ж, це ж знову ж, це, це ж чекає що? Далі її що чекає? Башня і трансформація, те, що чекає маму. Ви насправді думаєте, що вона буде стверджувати, а вона ж не, ну, не дурна, вона розуміє, чим це може закінчитися для неї. Цей гра в цей компромат. От і все. Чи знає вона, що Зінченко не вбивав?
Ну, тут чітко, чітко визначено, вона чітко розуміє, що вона робить. От що вона робить, О- оці твердження, ці її заяви, оці її всі дії. Е, Трійка, трійка – це коли вже все сплановано, і вона готова діяти за певним планом. Все сплановано, готовність є діяти. Е, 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 Знаєте, вона включається в гру керованого процесу. Все. Є людина, яка керує її емоціями, її напрямком, її, ну, все визначено. Їй залишається тільки сісти в цю карету і їхати тим шляхом, який для неї визначили. Все, крапка. Отак от. Але м, я вам скажу так, м, вона за те, що е, вона грає цю роль, я не хочу. Особисто я не хочу, щоб щось трапилося, але вона чітко летить до, до карми. Розумієте? Посадивши людину, яка не вбивала, вона знає. Вона знає, за, за що і хто швидше всього, вона знає. Тому, е, тому її, розумієте, тут, тут ще так, не, то- ну, карма це може бути м, будь-що, це може бути осуд, тобто лю- за що її люди і о- осудж, ну, засуджують, да? А, Вселенське осуждення. Карма – це вселенське е, осуждення її е, дій, її поступок, за те, що вона осознанно сіла, в, осідлала гру, розумієте? Осідлала гру, осознанно. Ось карта тр- трійка мечів говорить про те, що вона це робить осознанно. За це її зараз засуджує. Багато хто здогадується про цю ситуацію, і ви ж бачите в соцмережах, що її засуджують, що донь- донька ж знає причину катастрофи, яка трапилася з її матір'ю. Вона знає суть цієї проблеми. Ось так. Таро сказала. Да? Е, Тому що е, їй довелося робити вибір, дуже складний вибір, що робити далі. Вона стояла перед дуже складним вибіром, вибором. Двійка мечів – це м, треба думати не серцем, не відчуттями, а розумом. І тому вона вибрала такий шлях, тому що розум їй підказує, що башня прилетить їй, якщо вона буде стверджувати. Це от таким чином, вибравши такий е, холоднокровний, м, зробивши такий холоднокровний вибір, да, сісти в оцю, в оцю карету, таким чином це її захист, вона себе захищає від башні.
Від смерті. Але це вона робить помилку. Це помилковий шлях і рух, який може закінчитися кармою. Ну, кармою, хто його знає якою. Я не буду стверджувати. Карма – це взагалі така дама капризна, починаючи від, знаєте, від таких моментів, що її засуджують, що її не сприйматимуть, що її осуждатимуть і так далі. Але це остання карта, це помилку, вона вибрала помилковий шлях. Ось так. Я думаю, що знає. Чому не стверджує, що за компромат? Тому що почали б розкручувати питання компромату. Який компромат саме, за що, який же там компромат, що людину вбили. Розумієте? Там, там е, можуть... Ну, це дуже небезпечно для її життя, тому захист. Вона, вона робить помилку з, з, з тією цілею, щоб себе захистити. Ну, ось так. Теж можете бути не згодні, можете говорити, що за мову, але за мову у нас можна вбити будь-кого, да? Будь-кого за мову можна вбити. У нас дуже багато людей, які говорять, ну, на, на голову не, не натягнеш. Скільки депутатів, такі висловлювання є, що просто треба судити людей за, за, за це. Я вважаю, що розпалювання ворожнечі на мовному підґрунті. Ну, тут, так що, ну, от Таро сказало те, що, що, що сказало, да? Те, що я побачила, я вам, я вам сказала. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.